Джерела доброти – таку символічну назву має традиційний батьківський форум, який вже вдесяте відбувся у дошкільному навчальному закладі номер сорок чотири міста Житомира. За допомогою відео та фотокадрів педколектив дитсадка продемонстрував батькам, якою була динаміка розвитку закладу, що було придбано, поліпшено, відремонтовано.
Я вдячна долі за те, що маю такий чудовий, душевний, професійний колектив, який працює дуже потужно, за те, що у мене батьки, які хочуть, вміють, можуть, за те, що у нас найкращі діти. Нам трапляються на шляху дуже добрі люди, спонсори, меценати, депутати, бюджетні кошти, бюджет розвитку дає нам можливість гарно працювати.
Прозвітував про результати своєї роботи і батьківський комітет, висловивши подяку усім, хто долучився до процесу зміцнення матеріально-технічної бази дитсадка.
Цього року садочок отримав дуже гарні цінні подарунки від пана Рудя, це є телевізор, від депутатського корпусу, це є бойлери, дуже багато солодких подарунків, ремонт зробили в логопедичній групі, от, повністю замінена вся сантехніка. Тобто це можна перераховувати довго і довго.
Завітали на форум і меценати, які тримають руку на пульсі потреб дошкільнят. І знову не з порожніми руками, а вже з новорічними подарунками і привітаннями. Депутат міської ради Петро Рудь подарував музичний центр, фонд родини Розенблат – продуктові набори багатодітним сім'ям дитсадка, Олександр Рабінович – солодощі усім малятам.
Всем удачи в следующем году, здоровья, успехов. Следующий год должен быть однозначно лучше, чем предыдущий. И так каждый год.
На форумі оголосили також результати конкурсу «Родина року». Цей почесний титул здобула багатодітна сім'я Новак.
Это была большая неожиданность, нам очень приятно. У нас в садике очень много многодетных семей, которые вот такое количество детей. Ну, смотрят, как мы за детками смотрим, как мы их воспитываем, какие они приходят в садик. Ну, мы рады, что оценили наш труд, потому что я считаю, что растить детей – это очень большой труд, особенно в наше время. Мы стараемся в своих детей вкладывать любовь, добро. Если дети растут в любви и в добре, то они будут хорошими людьми, когда вырастут.
Дізнались батьки і про підсумки фотоконкурсу «Мої домашні улюбленці», конкурсу малюнків «Мій рідний Житомир», а ще усі разом зібрали допомогу нашим бійцям, які беруть участь в антитерористичній операції на буремному сході країни.